Усім привіт! Сьогодні ми з вами готуємо дуже смачне шоколадне печиво брауні без борошна. Готується дуже просто, швидко. Для цього нам знадобиться чорний шоколад, вершкове масло, цукор, яйця, сіль, какао і додатково ще трішки чорного шоколаду. Спочатку необхідно розтопити шоколад або імпульсами в мікрохвильовці, або на паровій бані. Намагайтеся не перегрівати шоколад, тому що наша робоча температура має бути не вище температури тіла, а якщо шоколад дуже гарячий, то необхідно буде виділити досить багато часу на його остигання. До розтопленого шоколаду додаємо вершкове масло, і як бачите, воно в мене досить тверде, і саме за рахунок цього я знижую температуру розтопленого шоколаду, і шоколадна маса якраз приблизно температури тіла. Далі в тарілку кладемо яйця і півхвилинки перемішуємо їх міксером до однорідності. Додаємо цукор і збиваємо п'ять-сім хвилин до пишної світлої маси. Далі до яєчної маси додаємо шоколадну масляну масу, яка має приблизну температуру тіла, і перемішуємо. Додаємо какао, сіль, перемішуємо. Виходить досить рідка консистенція. І нарешті до тіста відправляємо додаткових вісімдесят грамів шоколаду. До речі, чорний шоколад можна замінити на білий. І якщо у вас ціла плитка шоколаду, то просто подрібніть її ножем на невеликі шматочки. Перемішуємо, накриваємо плівкою в контакт і відправляємо у холодильник на п'ятнадцять-двадцять хвилин, щоб маса стала більш стабільною. Через двадцять хвилин дістаємо тісто, знімаємо плівку, готуємо деко з пергаментом. І за допомогою ложки, в мене ложка для морозива, відсаджуємо печиво. До речі, в таких випадках ложка для морозива дійсно дуже зручна. Відправляємо печиво у духовку, розігріту до ста вісімдесяти градусів на десять-дванадцять хвилин. Через десять-дванадцять хвилин дістаємо печиво з духовки, всередині воно ще залишається м'яким і при цьому воно може піднятися невеликим горбиком. Але не хвилюйтесь, ми залишаємо його до повного остигання і за цей час воно опуститься і стане більш стабільним всередині. Таке печиво дуже важливо не пересушити всередині, в іншому випадку після повного остигання воно буде дуже тверде. Перекладаємо печиво на дощечку.
І ось таке гарне шоколадне печиво з тріщинками без борошна вийшло. Давайте розламаємо його. І ось таке воно всередині. Давайте ще розглянемо з іншого боку. Печиво з хрусткою скоринкою, але при цьому воно дуже м'яке і вологе всередині. Ви бачите, як воно виблискує всередині, і при цьому є крапельки розтопленого шоколаду, який ми додали наприкінці приготування тіста. Якщо ви додасте білий шоколад, то буде також дуже цікаво і гарно. Дуже смачне супер шоколадне печиво брауні без борошна готово. Дуже смачно. Мені це печиво дуже подобається, у нього хрустка скоринка, при цьому всередині воно м'якеньке, вологе, а родзинка йому додає розтанувший шоколад, який ми додали наприкінці приготування тіста. І загалом виходить супер шоколадне і дуже смачне печиво, яке можна дуже швидко приготувати до чаю, до кави, і воно чудово зберігається протягом чотирьох-п'яти днів у контейнері. Тож спробуйте його приготувати за цим рецептом, обов'язково підписуйтесь на канал, ставте ваші лайки і до зустрічі!